Борітеся, поборете. В Івано-Франківську відзначили 209-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Щоб віддати шану українському пророкові, мешканці міста зійшлися на віче. Разом із дітьми згадують вірші великого Кобзаря і переконують, вони завжди актуальні.
Ми йшли до парку, потім побачили людей, прапори, і пригадали, що сьогодні день народження Кобзаря. Пам'ятати про, скажімо так, про наше, це завжди актуально і потрібно. Вчора, сьогодні, завтра, у майбутньому ми повинні пригадувати, наші діти теж повинні згадувати.
Він актуальний, він дійсно боровся, щоб Україна була вільною, незалежною. І, здається, в мене такі гарні слова є. Я б хотіла знайти таке слово, що українці єднає навік. А це слово велике, Шевченко, в нім душа України горить. Без верби і калини немає України, без Шевченка в країни нема. Тарас Шевченко такий великий, що бути більше не може. Як Україна, як світ.
Звучить Шевченкове слово і під супровід бандуристів. Утім, пророчі твори тут не просто слухають, але й проводять аналогії з сьогоденням.
Недаремно в цьому році багато українців порівнюють слово Шевченка з українським ПВО, яке так само знищує радянську пропаганду, радянське слово і все, що пов'язано з сусідом, який напав на Україну. Говорити про велике свято не повертається язик. Я вважаю, що ми будемо вживати це слово після нашої перемоги. Але дуже важливо, щоб сьогодні в кожній родині, в кожній домівці ще раз відкрили Великого Кобзаря і для себе, для своїх дітей прочитали та згадали його слово.
Вшанували пам'ять Шевченка і традиційним покладанням квітів, а священнослужителі відправили поминальну панахиду. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.